What's better than a devil you
Ну що? Що краще за невідомого диявола?
A devil you don't.
Диявол, якого знаєш.
Am I a friend?
Є друг, можливо, ворог, і таке може бути.
Potentially. An adversary?
Чи, може, рятівник?
Conceivably. But a savior?
Це безпечно.
That's for certain.
Оголити зброю, чому ти... <laughs> А ну давай, чисто ради приколу. <laughs> Оголити зброю.
Easy, easy.
Тихо, тихо, я хочу допомогти, а не скривдити.
I'm here to help, not harm. Consider your predicament.
Подумай про своє становище.
One skull, two tenants, and no solution in sight.
Один череп, двоє мешканців, а рішення не видно.
I could fix it all like that.
Я можу це запросто виправити. Мені треба це обдумати.
Take all the time you need.
Думай, скільки треба, але ти мусиш вирішити.